Тетяна Лаврик народилася 16 жовтня у Запоріжжі. Закінчила музичне училище імені Платона Майбороди, Харківський держуніверситет імені Котляревського та Європейський університет фінансів та інформаційних систем. Доволі тривалий час виступала під псевдонімом Янат. Неодноразова призерка багатьох фестивалів виховує доньку заміжня. Співати Таня Лаврик почала в три рочки. Тоді дівча показала свої вокальні здібності прямо посеред заповненого людьми автобусі. Розквітали яблуні та груші. Саме ця пісня була першою в репертуарі маленької Тані. Після цього Мені віддали в хор. Дитячий хор «Ехо», туди брали діток із дитського садика. Там я пропела три года. І в 6 років я вже пішла в хор Чайка. на то время. Это был потрясающий ансамбль, песни и пляски, 100 человек хора, 100 человек оркестра и где-то вот в таком же количестве танцоров. Тривалий час Таня була солісткою запорізького народного ансамблю пісні та танцю Чайка. Колектив гастролював всією Україною. Вони репетирували три рази на тиждень. Здавалося б, діти а виконують доволі дорослі пісні. І вона каже, що постійні гастролі та репетиції аж ніяк їй не набридали. Крім хору, у хоруння була ще музикальна школа, весь перечень дисциплін, який вона предполагає теж сальфєджу хор. фортепиано. И к тому же я еще успевала ходить на танцы и на легкую атлетику. Мечтаю я о тебе по ночам. Хочу быть рядом каждую минуту. Ты что-то снова мне вслед прокричал, и в душе все застыло, как будто. Хочу чувствовать тебя. Писати свої перші пісні Таня почала у школі ще в 9 класі. Сталося це через те, що саме тоді Таня втратила бабусю, яка докладала максимум зусиль, аби онука займалася вокалом та розвивала інші творчі здібності. Я благодарна їй во нокам, то що вона вкладувала в мене в цьому плані. І от коли вона умерла, я сочинила першу пісню, вона називається Бабушка, це якраз було для неї. Как то вот стали сочиняться пісні? Я не могу це пояснити, чому це прийшло. На своїх теперішніх концертах ту першу пісню Таня Лаврик не виконує. Причина доволі прозаїчна, просто немає до неї фонограми. Артистка каже, хотілося скласти добру композицію на знак вшанування світлої пам'яті бабусі, коли співачка розповідала нам цю історію. На її очах виднілися сльози. Зачем мир забирает людей, которые дороги нам? Зачем мы лишаемся их ведь нам так сложно одним? Но она как бы она вроде бы грустная, вроде бы светлая. Ну, потому что я не видела э, смысла э, слишком уж трагедию из этого устраивать, да, ну. Все мы приходим, уходим. Но ну как у меня бабушка была светлый человек, и мне хотелось именно какой-то светлой песни для нее. Своїм життям та творчістю Таня доводить, бабуся недаремно сприяла розвитку своєї онуки. Після закінчення школи Таня вступила до музучилища імені Майбороди. Потім вже одразу до двох університетів, де здобувала дві абсолютно різні професії диригента оркестру та економіста. Ну, предпочтення дала все-таки в музикальній сфері, тому що я себе чувствую. там хорошо. Я не бачу себе в економіці. У мене щось вийшло, щось то не вийшло, але все-таки. Музыка уже, видимо, вот то, что с трех лет вот укоренилась, уже как-то это было детство, это были самые прекрасные моменты в жизни, это лучше всего получается. Я решила посвятить свою жизнь именно музыке. То, то в чем я себя чувствую комфортно, хорошо, то, что приносит мне удовольствие и ну, то, что я могу чем-то делиться с другими людьми. Таня людина пошуку. Вона завжди шукає те, чим хотіла б займатися протягом усього життя. Економіку спробувала, спорт також присутній у її житті. На міських змаганнях вона посіла третє місце з настільного тенісу, біг на далекі дистанції, атлетика, все це вона може та вміє. Пробуєш по житті, щось впитуєш, все одно це то навики, які допоможу в житті в дальнішому. Зате я не боюсь роботи. отобрать у меня все сейчас, да, то то, что я умею, какие-то навыки, чему я с детства научилась, они всегда будут со мной, и я с ними пойду по жизни. То есть, в принципе, я не переживаю в этом плане. Мне все пригодится. Неодноразово намагалася потрапити на різні проекти та телешоу. Так дівчина розповіла нам, що її мрією було з'їздити на фестиваль нова хвиля. Проте не судилося. Кастинги дуже суворі, та й без продюсера в сучасному шоу-бізнесі нікуди у нас в Україні певиц півіців, півцов. Мені кажется, здесь уже такий момент удачі більше запутствую, да, Вот якщо... если это твой конкурс, то ты в любом случае на него попадешь. Да, что бы ты ни делал, вот тебя это приведет к нему. Если тебе не надо там быть, то, наверное, что бы ты ни делал, хоть головой в стенку бейся, не попадешь на этот конкурс. То, что в моих силах на данный момент, да, я была на нескольких, нескольких международных конкурсах и всеукраинских. На международном конкурсе в Ялте Таня взяла гран-при. Так уже склалося, у фестивалях завжди посідає лишь призові місця. За час своєї творчої діяльності співачка пробувала свої сили на ікс факторі та в голосі країни. Втім, із телешоу у виконавці складається не так просто. Свою творчу долю Лаврик у жодному разі не скаржиться. Вона співає, викладає в школі і отримує від цього неабияке задоволення. А конкурси та фестивалі сприймає як новий досвід для подальшої діяльності. Це у мене не сама ціль. Я просто пробую. Чому б і ні. Например, звісно, я хочу. создать свой альбом, например, песен, которых я сочиняю, было бы неплохо их выпустить на какой-то студии, чтобы этот альбом продавался. Но для того, чтобы выпустить качественный какой-то продукт, и чтобы люди хотели меня послушать, я, в принципе, каждый день иду к тому, что я что-то узнаю новое, что-то синтезирую какие-то вещи, узнаю. Да я хочу быть многогранной, хочу быть интересной. Потому что если я сочиню, например, 12 песен, то да хоть сейчас, на, на один мотив, да, кому это будет интересно. То есть мне хочется больше качественного исполнения, и поэтому я думаю, когда я буду готова к этому, то это все обязательно произойдет. Таня зізнається, що співає не тільки на роботі, а ще й вдома. Вокальна ж композиція народжується завжди несподівано. Співачка каже, що іноді натхнення приходить із образи. Тоді вона сідає за рояль та грає нову мелодію. Більше того, співачка навіть не пише пісні, а одразу їх проспівує. Я сажусь, розумію, що зараз буде буде. Я одразу пою стихами. У мене це неоділий процес. Ні, такого що у мене є текст. и мне надо сочинить на него какую-то мелодию. Да? Вот я сразу пою стихами. То есть это, или это есть, или этого нет. Бывает иногда, вот мне очень хорошо, настроение потрясающе, классное. И вот пошла песня. Спасибо современной технике, что есть диктофоны, есть мобильные телефоны рядом. Сразу это записываешь, потому что часто забывается это все очень быстро. Бывает, что-то придумал, прошло какое-то время, думаешь, Ну от же, замечательно было, Ну де это все уже? раз і забылось. Ну значить, не надо, ушло куда-то. Так же и прийшло, і ушло. Співачка розповіла нам, що її родина позитивно ставиться до того, що вона співає. Ще б пак, адже чоловік Таня, Станіслав Лаврик і сам музикант. А от хто найбільше любить творчість Тетяни, так це її трирічна донечка. Її співоча матуся навіть казки проспівує. Крихітка вже і сама підспівує разом із мамою. Таня ж щиро радіє, що в неї така музична родина. Я, наоборот, очень рада, что у меня творческая семья, потому что, наверное, не было бы тогда такого взаимопонимания. Я всегда могу отпустить мужа на гастроли абсолютно без проблем, потому что понимаю, что если бы у меня было, я бы была, например, на его месте, то я бы очень хотела, чтобы он меня тоже отпустил. Без каких-то сцен, скандалов. Мы друг другу помогаем очень. Там, например, он меня всегда спрашивает совет, а вот так вот, а вот там сыграл что-то, вот послушай, подскажи. Я тоже у него все время консультируюсь, как вот ты считаешь. Да? То есть это очень важно, когда рядышком есть человек, который может подсказать и в трудный момент чем-то помочь. Зараз Таня с человеком працюють над спільним проектом. Вона виконує джаз, а он акомпонує. Також разом співають у церковному хорі вже понад 5 років. Співачка стверджує, відчуття від ведь в хоре надзвичайне. Приходиш від всього мира, отстранился, паєш молитви, очищаєшся, виходиш другим чоловіком. Заходиш с одним настроєнням, а після служби виходиш абсолютно другим чоловіком. В активі Тетяни Лаврик два кліпи. Перший вона знімала ще в роки навчання у Харкові. До речі, пісню на яку був створений відеоролик, доволі довго можна було слухати на одній із провідних радіостанцій України. Другий же кліп Таня презентувала у жовтні 2012 року. i to not Я Ти Таня не тільки сама співає, а ще й навчає всіх, хто хоче розвивати свої музичні таланти. Вона знає, як співати правильно. Диригент за освітою, лаврик розуміється на музиці та постановці голосу, як ніхто інший. Вона навчає як дітей, так і дорослих. каже головне в цій справі бажання. Важно понять, що в основі ли пенія толітерок, то ли та джаз все равно в основі лежить. Як класичні ази, так, академічний вокал. Якщо не навчитися академічний то тобто не поставить дихання, не поставити опору, не вийде ні в якому нічого. Вона не прагне до популярності, просто спів це справа її життя. Кожен конкурс чи фестиваль новий етап. Співати їй не набридло, навчати та навчатися новому теж. Таня Лаврик просто хоче гармонії у своєму житті, як творчому, так і особистому.